Шановні колежанки, я рада вітати вас на черговій конференції, яка організована рухом «Зе!Жінки». Рік тому наш уряд схвалив національну стратегію подолання гендерного розриву в оплаті праці. Стратегія передбачає, що до 2030 року гендерний розрив в оплаті праці буде скорочений до 13,6%. Але це все одно значні цифри. Але є й інші показники. 15% українських компаній належать жінкам. І лише 17% жінок обіймають керівні посади. Хтось скаже, що ця тема не на часі, бо на часі захищати Україну на фронті або принаймні збирати донати та на дрони. Але, по-перше, наші жінки роблять і те, і інше. А по-друге, як справедливо зазначила перша леді Олена Зеленська, воюючи за справедливість, Україна має бути її прикладом в усьому.
Відповідно, органи місцевого самоврядування, парламент, міжнародні партнери, громадянське суспільство, усі ми залучені до того, щоб впроваджувати ці політики. І впровадження їх на місцях є надважливим.
Нашу сьогоднішню з вами зустріч побудуємо таким чином. Перша частинка, я трохи розповім про сам проєкт Центру «Дія Бізнес». Друга частина – це, мабуть, що найцікавіше фінансові можливості, які надає «Дія Бізнес» для жінок, для військових, для всіх, хто займається бізнесом в Україні.
Раніше було більше жінок працювали в лікарні. Зараз тенденція була змінена. Чоловіки почали теж становитися лікарями, медичними братами, надавати допомогу. Але з початку повномасштабної війни всі, ну, більшість теж чоловіків ідуть теж надавати допомогу, але військовим.
Протягом року ви можете отримати робітничу професію. Причому зараз надзвичайно актуально, що професії, які традиційно вважаються жіночими і чоловічими, грань між ними стирається, і ви розумієте, що демографічна ситуація, вона до того спонукає. Ми сьогодні маємо безліч прикладів того, як підприємства починають орієнтуватися саме на жінок, навіть там, де раніше працювали чоловіки.
Я вірю, що завдяки нашій з вами активній позиції та послідовній діяльності піде в історію і поняття гендерний економічний розрив. Тож, до роботи і слава Україні!